Друзі, всім привіт! Роблю знову обхід господарства і хочу показати вам, які в нас виросли гарбузи. Оце кашоварні гарбузики такі у нас. Вони двох видів. Це такі, вони кругленькі, трішки приплюснуті. І зараз покажу ще. Це вже аж в садок на балку дійшла. Хотіла подивитися, що тут по яблуках у нас і по грушках, але поки що покажу вам гарбузів. Ось такий. Це не дуже великий, але вже помаранчевий. Це кашоварні, з них кашу варити. Дуже смачно виходить. А ось ці гарбузи звичайні, самі-самі звичайні гарбузи, ті, що на насіння. Ось оце по спеці припікся, вже підгнивати починає. Їх треба буде довозити у двір уже. Ті, що достигли, ті, що не достигли, хай ще достигають, ще погода дозволить. Їх у нас небагато для власних потреб. А оце такий гарбуз гарний, той, що насіннявий. Я називаю його так. Насіння просто смачне, смажене з нього. І, до речі, дуже смачний печений. У печі особливо, як цукром пересипати кожний слой, кожен шар. Наприклад, шар гарбузика нарізаного дольками, шар сахару. Ну, небагато я. Щоб не дуже солодке, воно як запечеться в печі, дуже карамелізоване. Це смак дитинства, не знаю. Напишіть, будь ласка, хто ще пече гарбузи такі. Вони, правда, довго печуться, але воно того варте. Мені він, такий гарбуз, <laughs> приготований смачніше, ніж будь-яка цукерка. От чесно кажу, дуже-дуже смачні такі гарбузики. Ось такий звук приємний. Гарний вже достиг гарбузика. Це ще покажу вам зараз. Пройдуся, ось, бачите, як у нас сухо-сухісінько, хоч вчора дощик бризкав, там, де картопля. Бачите, яка площа картоплі у нас була аж засаджена. Ось, аж до самого-самого там верху. Ось, хочу показати, які тут поховалися кабанчики. Ось такий вже жовтий, пожовтів гарбузик. А ось також тільки вже іншого сорту. Великий. Вже тут як розріжеш, на три рази кашу хватить зварити. І ось такий Заховався великий. Є й зеленіші, а є вже стиглі. У нас їх, ну, не знаю. Я їх не рахувала, в нас ну, я вважаю, що це небагато, бо колись ми садили таку велику площу гарбузів, коли тримали худобу. Ось це, наприклад, оптимальний такий невеличкий. Оце раз порізати, зварити кашу, наприклад, на нашу сім'ю. А то, звичайно, такі великі, що <laughs> ось які величезні, що, звичайно, за раз і не зготуєш його. Може, хтось ще запікає і такі гарбузи, ну, я не знаю. Такі вони, ці кашоварні, що запечені, вони, ну, трішки не такі за смаком, як самі-самі звичайні ті гарбузи. Ось дивіться, які непогані гарбузики достигають. Будемо скоро перевозити їх усі. Тут вистачить і нам, і худобі. Поросята тут теж, думаю, смакуватимуть і курочки залюбки. Отак ми вже і кукурудзу прибрали на городі. І лишилися в нас оце гарбузи. Помідори ще ми нічого з ними не робили. Перчик он стоїть і капуста. Там вгорі ще, правда, патісончики є. Ну, вирвемо худобі, поросяткам нашим і курочкам залишки патисонів, і я думаю, і треба буде прибирати і огудину. А зараз хотіла вам показати, ось пройду до цієї яблуньки. Одне єдине яблучко причепилося. До речі, соняшник оцей. О. Ні, цей не оббили. Тут, бачите, є насіння. Я думала, тут птахи вже також оббили, бо вгорі то, що росте, то й оббили. Ось гляньте, одне єдине яблуко. Ніде немає ніякої на ньому плямки такої чорної, ну, гарне яблуко і велике. Але ж воно одне єдине на всю деревину. І трошки ось бачу семеренки. Причепилося, 4 чи 5 яблук, я дивилася. Те, що бризкали, допомогло, але ж якби ж не мороз. Але мороз допоміг. Їх би було не зберемо. Бачите, яке велике яблуко. Я так люблю семеренку, чесно, вони такі смачні. Це ось ще друге яблучко. Таке вон.
Під яблуньку залізу, покажу. Ось третє. І четверте ось, яке росте прямо з цього стебла. Ось, ну, з цієї гілки товстої я маю на увазі. Ось. Бачите, причепилося. Не буду його займати, тому що воно може відпасти, а воно ще не стигле. Так як в цьому році була несприятлива погода, посуха така, вже дуже швидко, хоч і вже й осінь прийшла, але осипаються вже, жовтіють. Листя вже багато сипеться, бачите? Тому що дощів взагалі не було. А у вас ідуть дощі? В кого йдуть дощі, напишіть, звідки ви. І як у вас з погодою, з городами. Мені буде дуже цікаво почитати. Ось сусідки кози пасуться. Ось три. Он ось одна, он друга, а ось там до ставка ближче третя. Садочок гарний, то бризкали, але погодні умови також відіграють свою роль. А ще хочу показати жоржини. Вже скоро їх треба буде викопувати і складати в погріб. Ось цілий ряд. Наче вчора садили, так швидко відцвілись вони. Ось деякі ще цвітуть трішки так, незважаючи на таку погоду. Але все ж таки, вже все дуже, дуже далі вони не цвістимуть уже. Це вже останні. Так що, я думаю, скоро треба буде їх викопувати. Ось іду показати вам грушку і хочу показати ось соняшник. Оббили вже пташки, зовсім його оббили. А ось і зимова грушка. Тут, правда, є декілька груш на ній почепилося, все ж таки вона старалася, але ж вони такі, бачу, не дуже. Бачите, ось уже плямки якісь є. І он там далі плямки, ай, підгнивають є. Але ж всихає, бачите, які гілки тут скрізь. Чомусь вона не хоче жити. Якби можна було її якось реанімувати, було б непогано. Але ж, мабуть, Треба буде її спиляти, так само, як і ту яблуню. Ну нічого, у нас тут можна, ось дивіться, і черешня росте, і молоді деревця ростуть, так що я думаю, що якщо спиляється ці два дерева, то не дуже і буде велика втрата, тому що молоді деревця підростають, їм буде тоді краще рости. Тут такі справи сьогодні, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Бажаю всім мирного неба. Пока-пока.